Друзі, я вас вітаю на каналі Смачно, легко, бюджетно. Сьогодні приготуємо дуже смачні та ніжні міні-чізкейки з мандариновим желе. На смак просто бомба. Для приготування нам знадобиться пісочне печиво п'ятдесят грамів, вершкове масло двадцять грамів, кисломолочний сир сто п'ятдесят грамів, сметана п'ятдесят грамів, цукор сорок грамів, желатин п'ять грамів та холодна вода двадцять п'ять мілілітрів, агар-агар один грам, цукор двадцять грамів, три мандаринки невеличких та силіконові форми для випікання. Спочатку печиво подрібнюємо в дрібну крихту. Зробити це можна багатьма способами, можна, як я, руками, або блендером, або скалкою, скласти в пакетик і скалкою. Далі додати розтоплене вершкове масло та гарненько перемішати. Пісочна основа готова, тепер розподіляємо її по всім формам. З усіх цих інгредієнтів виходить рівно шість штук міні-чізкейків. Далі утрамбовуємо ложкою основу та ставимо в холодильник на півгодинки. А тим часом беремо желатин, заливаємо його водою, розмішуємо та залишаємо набухати на п'ятнадцять хвилин. Тим часом приготуємо сирний шар. Для цього кисломолочний сир викладаємо в чашу блендера та перебиваємо. Або можна це зробити за допомогою сита, перетерти ложкою. Це робимо для того, щоб текстура сиру була більш кремовою. Далі в перетертий сир додаємо цукор, сметану Трохи перебиваємо це все вінчиком і вливаємо розтоплений желатин. Та ще збиваємо до однорідності. Пройшло півгодинки, дістали печиво з холодильника та зверху другим шаром викладаємо сир. І знову ставимо в холодильник на півгодинки на сорок хвилин. Перед цим все добре розрівнюємо ложкою, щоб не було порожніх проміжків. У мене ще було трохи ягідок, тому я вирішила додати їх до чизкейку. Викладаю просто зверху на сир. І вже після цього відправляю в холодильник на півгодинки. Тим часом очищені мандаринки перебиваємо в блендері або вичавлюємо сік будь-яким зручним для вас способом. Тепер його треба перетерти через сито. Все, сік готовий. Тепер беремо сотейник, виливаємо туди сік, додаємо цукор та агар-агар. Все перемішуємо, ставимо на маленький вогонь, доводимо до кипіння та проварюємо ще дві-три хвилинки. Ще сюди ж додаємо води двадцять п'ять мілілітрів і ставимо на вогонь. Желе готове. Тепер переливаємо його в зручну ємність, з якої будемо заливати чизкейки, трохи охолоджуємо та можемо заливати.
Після того, як зальємо всі чизкейки, ставимо в холодильник також десь на півгодинки сорок хвилин. Але майте на увазі, що агар застигає також при кімнатній температурі. Мандаринові чізкейки готові. Ммм, смакота. Дивіться, шар печива, шар сиру та шар желе. Неймовірно смачно. Обов'язково спробуйте приготувати для своїх рідних та близьких. Вам сподобається. Також це гарна ідея для подарунку. У мене ще була кокосова стружка, то я зверху прикрасила. Ммм, просто смакота. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нового рецепту. Я вам дякую за перегляд. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей. Па-па!